Доброго дня, мене звати Юрій Сирота, я юрист експертно-правової системи «Експертус Головбух». Сьогодні поговоримо про ризики співпраці з підприємствами на тимчасово окупованій території. Якщо ваш контрагент перебуває на такій території, з'ясувати особливості його діяльності може бути нелегко. Ускладнює цей процес обмежений доступ до державних реєстрів, якими можемо наразі користуватися для перевірки контрагентів. Однак є під час окупації червоні лінії для бізнесу. З особами, які їх перетнуть, беззаперечно співпрацювати ризиковано, адже такі компанії можуть визнати колабораціоністами. Яку ж територію вважатимуть окупованою? У дві тисячі чотирнадцятому році встановили низку обмежень для діяльності підприємств на окупованій території. Закон дозволяє проводити госпдіяльність винятково після того, як підприємство змінило податкову адресу на іншу підконтрольну Україні територію. Які ж при цьому наслідки? Усі договори вважатимуться нікчемними, ліцензії і документи дозвільного характеру, що діють на тимчасово окупованих територіях, припиняють свою діяльність, переказувати кошти між тимчасово окупованою територією і підконтрольною Україні територією заборонено. Заборонено також будь-якими видами транспорту переміщувати товари, роботи і послуги з тимчасово окупованої території на іншу територію і навпаки. Перелік території за нормою дванадцять сімнадцять закону вважають тимчасово окупованими з статті третьої. Якщо говорити узагальнено, це сухопутні та морські території Донецької, Луганської областей та Криму, окуповані до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Таким чином, всі вищевказані обмеження госпдіяльності для підприємств застосовуються саме до цих територій. Однак, який правовий статус у території, окупованих Російською Федерацією після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого? В умовах воєнного стану правовий режим тимчасово окупованої території визначає і скасовує ер ен бе о за указом Президента України. Однак станом на початок вересня можновладці такого рішення не ухвалили. Без юридичної підстави території не на підконтрольній Україні території після повномасштабної війни не вважають тимчасово окупованими у розумінні закону дванадцять нуль сім. Однак після того, як ці території офіційно визнають такими, всі договори та господарські операції з підприємствами, що залишились на цих територіях, потрібно буде зупинити. Розглянемо колабораційну діяльність. Червоними лініями, що відокремлюють український бізнес в окупації від колаборантів, є, по-перше, це добровільна співпраця з владою ер еф, по-друге, це перереєстрація за російським законодавством, по-третє, постановка на облік в органах окупаційної влади, а також сплата податків до бюджету. Ще на початку березня двадцять другого року законотворець доповнив Кримінальний кодекс статтею, яка передбачає відповідальність за колабораційну діяльність. Такий злочин суб'єкт господарської діяльності вчинить, якщо, наприклад, передасть матеріальні ресурси збройним формуванням країні-агресора або вестиме господарську діяльність у взаємодії з країною-агресором незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території. У широкому трактуванні обвинувачення в колабораційної діяльності можуть застосовуватись до осіб та підприємств, що проводять будь-яку господарську діяльність у взаємодії з ер еф, в тому числі через ланцюг постачання. Отже, під таку діяльність може підпадати надання послуг та виконання робіт, постачання товарів на на користь Р Ф та афілійованих з нею осіб. Тож, як перевірити контрагента? На сьогодні немає юридичних підстав стверджувати, що поширення обмежень укладати правочин із контрагентами, на які перебувають на територіях, тимчасово окупованих після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Однак співпраця з контрагентами, зареєстрованими на цих на територіях, має свої ризики. Нових контрагентів перевіряйте за доступними відкритими джерелами. Насамперед з'ясуйте адресу реєстрації підприємств або ФОПа. Оскільки Є Д Р не працює, як і похідний всім відомий безкоштовний запит до Мін'юсту, орієнтуйтесь на інші доступні ресурси, що працюють на основі державних реєстрів та обробляють інформацію про суб'єктів господарської діяльності, в тому числі судову історію. З'ясували, що контрагент перебуває на непідконтрольній території, не полінуйтесь принаймні отримати від нього документальне підтвердження, що він подає звітність чи сплачує податки до українського бюджету. Звісно, ідеально буде розуміти, де і в якому стані наразі перебуває контрагент і чи має він можливість виконати свої зобов'язання. Зазвичай цю інформацію можна отримати лише в перевірених контрагентів. Із новими контрагентами на тимчасово окупованій території можуть бути вищі податкові та фінансові ризики. Щоправда, і співпрацювати з такими компаніями зараз доволі проблематично, з огляду на обмеження на грошові операції та рух товарів з підприємствами на окупованій території. Більше інформації по даній темі шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Дякую за увагу, до побачення.